Стійка стоячи. Ставимо ноги на ширині тазостегнових суглобів. Таз знаходимо нейтральне положення, центр тіла підтягнутий, плечі опущені і робимо вправи на нижню частину тіла, тобто на наші ноги. І перше пропрацюємо передню поверхню стегна, в тому числі квадріцепс, які відповідають за згинання стегна і розгинання в колінному суглобі. Тому згинаємо наше стегно, згинаємо в колінному суглобі і на видих розгинаємо. Далі задня поверхня стегна, і в тому числі біцепс стегна, відповідають за розгинання стегна і згинання в колінному суглобі. Розгинаємо наше стегно і згинаємо в колінному суглобі. На видих. Далі привідні м'язи стегна відповідають за приведення. Тому ми на видих приводимо стегно за центральну лінію тіла. Заводимо ногу. Відвідні м'язи, тобто середні і малий сідничні м'язи, відповідають за відведення ноги в сторону. На видих відводимо наше стегно. Так, і великий сідничний м'яз, він також відповідає за розгинання стегна, тому на видих розгинаємо наше стегно. І пропрацьовуємо великий сідничний м'яз. Так, і м'язи ротатори. На видох робимо ротацію назовні і на вдих ротацію всередину. Дякую.